Здоров! Ти на каналі "А чи знав?" На протязі всього відео в твоїй голові буде лише одне запитання: та невже це все правда? Правда чи неправда, напиши в коментарях, став вподобайку, підписуйся на канал, а ми погнали. А чи знав ти, що у Швейцарії заборонено тримати вдома одну єдину морську свинку? Так, так, ти не ослухався. Це не вигадка, це Швейцарія, країна, де навіть гризуни мають соціальні права, на відміну від тебе. Якщо ти думав, що найбільша проблема морської свинки полягає в тому, що вона не має нічого спільного з морем та свинями і схожа на хом'яка, то ні. Найбільша її проблема – це самотність. Бо знаєш що? Ці пухнасті кульки – соціальні створіння. Їм, бачиш, треба прогулянки в парку, в великих компаніях, дружба, гуртова вечеря, посиденьки у барах, ну або хоча б сусід по клітці, з яким можна закатити файну гулянку, або на кулаках вирішити, хто з них справжній морський піхотинець, а хто хом'як сухопутний. Тож швейцарці вирішили, самотня свиня – це страждання, а значить порушення закону. Якщо ти асоціальний forever alone, свинку не змушуй, будь ласка. Самотня свинка – це вже не волохатий dead inside, а юридична проблема, бо впаяють штрафів мало не буде. Завів одну, друга обов'язково. Ти все правильно зрозумів, і з попитом на морських свинок в Швейцарії все добре. Бажано заводити різної статі, бо куди ж без любові. А якщо в тебе росте лавелас свинячий, то бери три. Так-так, шведська сім'я по-швейцарськи, це все нормально, свині не засуджують. А там не встигнеш оком моргнути, і в тебе вже номінація «Сама велика свиняча родина» і нагорода «Володар самої життєрадісної свинки». Припустим, в тебе немає стільки нерухомості, щоб утримувати сорок морських свинок, і ти завів лише двох однієї статі. Що робити, якщо один з них раптово подавився селерою та відправився до вічного життя з безлімітною морквою? Що, купляти нового і що все по колу? Та ні, забий. У Швейцарії існує справжнісінький прокат морських свинок. Ну звісно, свиня не потрібно, але штрафанути можуть, свиношерінг прийде тобі на допомогу. Все як у житті, коли молода, гарна морська свинка переїжджає до сивого та старого морського свина при смерті та чекає рокового дня, щоб забрати собі клітку з усім майном та піти на пошуки нового. Такий собі свинячий ескорт. Без жартів, реально, існує сервіс тимчасової заміни, щоб друга свинка не впала в депресію, бо навіть свині мають емоційний світ. Якщо ти досі не знаєш, ким хочеш бути, вивчай психологію морських свинок та мерщій до Швейцарії психіатром. Я думаю, за пару років ролекси для тебе будуть як якась дрібничка. Цікаво, якщо існують адміністративні відповідальності, чи існують адвокати? Просто уяви, адвокат по справам утиснення морських свинок. Звучить?
У підсумку, Швейцарія – це країна, де навіть морські свинки мають право на дружбу, любов і теплий вечір з кимось схожим на себе, а ти досі не можеш знайти собі пару і засуджуєш свого кота. Друже, став лайк, якщо хочеш, щоб у кожної свинки був друг, і підписуйся, якщо тобі сподобалось. До нових зустрічей, па-па!